Вітаю тебе, чарівна і прекрасна. Зараз для тебе маніфест, трансформація, яка змінить твою долю і запустить глибокі трансформаційні процеси. Це практика вдячності, це частота Бога, це частота найвищих вібрацій, яка почне піднімати тебе по твоїх вібраціях в нову, кращу версію тебе. Благодарю себе за сміливість іти своїм шляхом, навіть якщо він незрозумілий іншим. Благодарю себе за те, що навчилась вставати після падінь. Благодарю себе за терпіння, коли хотілося все кинути. Благодарю себе за те, що продовжувала і продовжую вірити і довіряти. Благодарю себе за силу відпускати те, що більше не служить. Благодарю себе за відкритість новим знанням, новому досвіду. Благодарю себе за вміння прощати себе і інших. Благодарю себе за те, що навчилась любити. Благодарю себе за вірність своїм цінностям. Благодарю себе за вміння бачити красу навколо. Благодарю себе за здатність радіти дрібницям. Благодарю себе за те, що вмію бути чесною з собою. Благодарю себе за те, що не порівнюю своє життя з життям інших. Благодарю себе за вміння створювати. Благодарю себе за працю, зусилля і дисципліну. Благодарю себе за те, що можу надихати інших. Благодарю себе за чудове тіло. Благодарю себе за серце, що відчуває глибину. Благодарю себе за душу, що веде.
Благодарю за те, що я жива і можу проживати це життя і свій досвід. Благодарю себе за сміливість змінювати своє життя. Благодарю за силу працювати над собою. Благодарю за те, що вмію чути своє тіло і своє вище я. Благодарю себе за здатність любити своїх близьких і приймати їх такими, як вони є. Благодарю себе за силу бути вразливою. Благодарю за здатність втримувати внутрішнє світло в будь-які часи. Благодарю себе за свій шлях, який я йду в радості, в любові і в насолоді. Благодарю, благодарю, благодарю.